Доброго ранку, наші маленькі учні! Я рада вітати вас на психологічних хвилинках, на яких ми з вами будемо піклуватися про наше психологічне здоров'я. Ми з вами будемо грати, мотивувати себе на краще навчання, будемо фантазувати та перезавантажуватись. І сьогодні я пропоную вам гру «Водоспад». Сядьте зручно та закрийте очі. Глибоко вдихніть та видихніть. Уявіть собі, що ви стоїте біля водоспаду. Але це не звичайний водоспад. Замість води в ньому вниз падає м'яке біле світло. Тепер уявіть себе під цим водоспадом. Відчуйте, як прекрасне біле світло пробігає по голові, тече по плечах, потилиці і допомагає їм стати м'якими та розслабленими. Біле світло стікає зі спини, і ви помічаєте, як в спині зникає напруження, а біле світло тече по грудях, по животу. Це дозволяє відчути себе дуже розслаблено. Хай світло тече також по рукам, по долонях, пальцях, спускається до ніг. Цей дивний водоспад обтікає все тіло. Ви відчуваєте себе абсолютно спокійно та безтурботно, розслабленими та наповненими свіжими силами. Тепер подякуйте цьому водоспаду за те, що він так чудово розслабив. Трохи потягніться, випряміться та розплющіть очі.